Коли ми проводимо пенсійну реформу, ми повинні повернути в першу чергу справедливість в пенсійне забезпечення. Люди, які виконали умови пенсійного страхування, які мають повний страховий стаж, повинні йти на пенсію в 60 років і мати пенсію кращу, ніж ті, хто цю пенсію не заробив. Ті, хто пенсію не заробив, я вважаю, повинні продовжувати свою трудову діяльність, поки вони не зароблять. Багато хто із людей їхав на заробітки в Російську Федерацію, там, в західні країни. Вони працювали, вони змушені були там працювати. Тепер вони повертаються в Україну. Їм 60 років має бути. Да? Вони хочуть отримати пенсію, в них нема пенсійного стажу. Як їм бути? Вони ж його вже зараз не зароблять, але в них є гроші. Ми їм пропонуємо, до речі, це діюча норма в законодавстві, будь ласка, заплатіть за кожен рік, який ви не платили, внески, із розрахунку 704 гривні за кожен місяць. Ви заплатите, ми вам зарахуємо цей стаж, далі ви будете виходити на пенсію. По-моєму, це нормально.